У четвер, 3 липня, відбулася 42-га позачергова сесія Славутицької міської ради. 16 депутатів, з яких 6 онлайн, ухвалювали рішення по 54 питанням. Два додаткових питання додав депутат Стельмах.
Перерозподілу коштів по програмі підтримки ДФТГ, це без збільшення фінансування, в межах виділеного фінансування, але перерозподіл коштів. І друге питання про внесення змін в програму підтримки Збройних сил України. До нас і до Вишгородської районної військової адміністрації звернулася військова частина 7300 от, з проханням виділити кошти і відповідно закупити РЕБ на суму 200 тисяч. У нас в програмі кошти, навіть більш значна сума передбачена на підтримку Збройних сил України, але тут мова йдеться, що ці кошти повинні бути внутрі програми з загального фонду переведені в спеціальний фонд.
Невелика дискусія розгорнулась на початку сесії між міським головою Фомічевим та депутатом Юрченком.
Кожна сесія позачергова, а мені здається, ми їх половину на сесії за останні 5 років були позачергові. Це, на мою думку, намагання перевести вас, колеги, в режим таких людей, які просто нажимають кнопки, розумієте? Тому що кожна сесія – це як мінімум робота депутата в комісіях і обговорення кожного питання на комісії. Якщо сьогодні цих ну, не буде ці питання, ми завжди йшли на зустріч, ні одного разу ми не голосували за, не було заперечень щодо позачергової, щодо включення додаткових питань. Я розумію, чи ми розуміємо важливість, але ну вже ну дивіться, ну більше половину сесій позачергових. Це така, ну вибачайте, незадовільна робота виконавчого комітету, тому що так не може бути, розумієте? Тут багато питань, які потребують нормального розгляду і нормальної роботи. Якщо сьогодні не буде відповіді на ці питання достатні, то я думаю, що кожен з нас має право сказати, давайте перекладемо це питання на наступну сесію, і так не повинно бути.
Ми позачергову збираємо, бачите, в такому режимі, що частина депутатів в онлайні. А питання, які ми виносимо, вони зазвичай, ну, з достатнім часом на розгляд потрапляють до депутатів. І тут вже ініціатива за головами комісії, розглядати їх в комісії чи ні. Адже ж ми не вчора кинули вам порядок денний за 24 години і кажемо, давайте швиденько проголосуємо. Тому я б тут від виконавчого комітету трошки перекинув це питання до роботи в комісіях. Шановні депутати, долучайтесь, будь ласка. Я за, я тільки для того, щоб ми на сесію приходили підготовленими за 20 хвилин, взагалі пакетом все голосували, бо комісія вже відпрацювала. Це найкращий варіант співпраці. Але, на жаль, ми сьогодні маємо такі реалії, що кворум треба підбирати день, коли він збереться, для того, щоб ми хоча б Термінові питання позачергової сесії проголосувати. Звичайно, у нас тут купа питань, які мають розглядатись на черговій. Нема проблем, можемо їх зараз не включити в порядок денний, оголосити чергову сесію через 10 днів, але чи зберемо ми її? В мене велике питання, якщо чесно. Давайте ризикнемо, якщо є така пропозиція.
Першим традиційно розглянули питання про присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно Павлу Мірошниченка, Сергію Блудшому, Василю Яковлєву. За проголосували 16 депутатів. На сесії було розглянуто рішення по міським програмам розвитку охорони здоров'я міста Славутича на 2025 рік та місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я Славутича. Близько півгодини розглядували питання щодо внесення змін до міської програми розвитку фізичної культури і спорту.
Коли була розмова на одній з минулих сесій, то керівник ОФКСТ казав, що не буде додаткових по басейну фінансувань. Вірно? Да, а тут мільйон. І чому не включаємо електроенергію наперед? Чому не ми включаємо все це наперед? У мене, ну, я не знаю, мені не вистачає цих детальних відповідей. Я трошки щось не розумію.
А враховуючи те, що в цьому році було запущено додаткові об'єкти, два басейни працюють одночасно, Богатир запущений, ми не могли правильно прорахувати кількість потреби електроенергії, яку будемо використовувати. От, на даний момент в нас вже є борг, який нам треба сплатити, і якщо цього не станеться, є вирогідність того, що відключать об'єкти ФКСТ від електроенергії. А я хочу нагадати, що завдяки басейну «Дельфін», «Лазурний» та «Богатир» в місто почали приїжджати дуже багато туристів. Розвивається туризм, багато грошей залишається в цьому місці, і це потрібна інфраструктура міста, без котрої ми можемо втратити наших гостей.
Я для себе відкрив дуже, скажу, неприємно факт, що більшість наших дітей, якщо і плавають, то дуже невпевнено. Річ у тому, що на протязі навіть воєнних років, ковідних, а навіть ще до цього, в школах не відбувались уроки плавання. Уявіть собі захисників наших майбутніх, якщо він не вміє плавати. В нашому місті два басейна працює, от, а у нас є зараз доволі дорослі діти, які не вміють плавати. Я їх хочу навчити там літати на FPV, а він плавати не вміє. Тому я буду підтримувати це рішення, в тому числі виділення коштів на електроенергію.
для закладів спорту, в тому числі для басейну. Тим більше, що, наскільки я знаю, що Лазурний, він не буде працювати до вересня місяця.
Я постійно голосувала проти намагання зберегти два басейни для міста Славутича, тому що це, ну, дійсно витратна частина. І ми маємо витрачати на два басейни електроенергії, теплопостачання і все, що потрібно для збереження цих об'єктів. Тому я не можу підтримати продовження фінансування двох об'єктів для маленького містечка, де не вистачає реально грошей.
Після обговорення питання 14 депутатів проголосували за. Дискусійним було питання про оплату судових витрат з питань про ПРУ.
І зараз я кажу про те саме. Не є наші підвали ПРУ. Більше того, досвід Києва, досвід Вишгорода, досвід сусіднього Чернігова, який я вивчила і на практиці, і особисто, тому що моє майно чернігівське перебуває в такому самому будинку, показує, що ніде міста не пробували видавати звичайні підвали за ПРУ. Це робиться тільки в Славутичі. Ми вводимо в оману людей, створюючи, вибачте, братські могили у випадку чого. І тому я голосувала проти цього рішення і буду голосувати проти цього рішення, скільки б це не було, тому що це насправді рішення тупікове. Від нас вимагають прийняти временно исполняющих обязанности підвалів, які можна видати за ПРУ. І тим самим зняти питання того, що в прикордонному місті 7 кілометрів від кордону справжніх укриттів як не було, так і немає. І будуватися в випадку того, коли ми приймаємо оце рішення, не буде. І тому ми голосували проти цього. І да, ми програли. Ну, суди в нас такі. Не ми перші знаємо, що суди в нас такі. І питання до багатьох, чому за стільки років до нас ці підвали вдало видавалися за придатними до укриттів.
Питання про внесення змін до програми забезпечення беззбиткової діяльності ЖКГ довелося розбити на три частини, оскільки за фінансування утримання гуртожитку депутати проголосували за лише 11 голосами. Було розглянуто 15 земельних питань. Цього ж дня позачергова 42-га сесія завершила свою роботу.